Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Продовжуємо ми епопею з нашим комбайном Claas Mercator. Сьогодні добралися ми таки до барабана. По плану у нас сьогодні заміна бичів, регулювання підбарабання.
Так, ось приміряємо перший бич. Зараз будемо всіх їх відкручувати по очереді. І по очереді ставити нові бичі. Ось поміняли вже першого бича, зафіксували. Будемо міняти через два, щоб один проти одного. А там будемо бачити. Ну от, замінили всі бичі. Для вас показалося це пару хвилинами, а для нас чотири години роботи. Якось так. Як раніше ви могли бачити, замінили ми бичі. Тепер дійшов час до регулювання підбарабання. Регулювати будемо на третій планці. Раз, два, три. Вхід будемо робити тринадцять міліметрів, вихід три міліметри. Будемо регулювати як на зернові, а там будемо бачити. Поїхали. В кабіні ставимо, виставляємо на третій отвір підбарабання для того, щоб його регулювати. Для того, щоб коли буде воно вже собі притреться, стане бичі на своє місце, все повністю постає так, як треба. Щоб було, якщо потрібно, зменшити зазор, то у нас два отвори буде вище. Ну і якщо потрібно буде на якусь культуру збільшувати зазор, буде в нас, звісно, куди опускатися. Є в нас от таке зубило, якраз його товщина тринадцять міліметрів. От воно в нас буде у вигляді щупа. Починаємо регулювати. Так, ось по цій площині. От вона. Ось біч. По цій площині будемо регулювати вход. Він у нас має бути, согласно книжки, тринадцять міліметрів. Ну, так як є, там маленькі прогиби підбарабання, там десь буде тринадцять, <laughs> десь буде чотирнадцять. Воно, в принципі, особливої ролі не зіграє. Ось тут у нас знаходяться регулювачні гвинти. Це вхід, а задній за вихід барабанів. І так само аналогічно і з цього боку. З цього боку тут доступ кращий. Це вихід, а це вхід. Так, підписчики і глядачі нашого каналу, ось зробили чи виготовили отаку пластину. Товщина її рівно три міліметри.
Якраз вона стає. Так як тут бокових лючків завод не придумав, це трошки зле. Ось покажу з цієї сторони. Вхід звідси зручно регулювати. Він стоїть на задній поверхні. Якраз його площа соприкасається ось. Якщо вам видно, це друга планка на виході. Регулюється вихід по другій планці. І вхід по другій планці по заводу. Ну, ми регулювали по третій планці вхід, а вихід регулюємо по другій планці. Так як, щоб зменшити зазор між підбарабанням і бичами. Ось і по черзі підводимо задні регулювачні гвинти. Підводимо підбарабання до трьох міліметрів. Регулюємо спочатку по краям, так як по краям саме менше зношене підбарабання. І, як правило, по краям саме менше зношуються бичі. Ви бачили в попередньому відео. Сюди менше йде маси, виходить, і воно, звісно, менше зношується. Тому регулюємо спочатку краї. А середина, якщо краї будуть три міліметри, середина десь буде чотири-п'ять. Тоді ми зменшимо, поставимо туди пластину, десь два міліметри підведемо.